Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент, і сьогодні у нас відео-огляд акумуляторної ланцюгової пили від торгової марки DeWALT, артикул D C M C S п'ятсот сімдесят п'ять. Є дві комплектації, просто сама пила і пила з акумулятором та зарядним пристроєм. Комплектацію, де йде сама пила, в нас є захисний кожух, ланцюг, шина, ключ, викрутка та напильник. В повній комплектації, так скажем, постачається ще в нас зарядний пристрій, артикул D C B сто вісімнадцять та акумулятор на дев'ять ампер годин, артикул D C B п'ятсот сорок сім. І сама пила постачається в пластмасовому кейсі. У нас така, як бачите, неповна комплектація трошки, але то нічого. Так, гарантія на пилу в нас тридцять шість місяців. Давайте поговоримо про акумулятор. Акумулятор, який йде в комплекті на дев'ять ампер годин. Акумулятор у нас серії ікс ар Flex Volt. Може працювати як із інструментом на вісімнадцять вольт, так і на п'ятдесят чотири вольта. Е, якщо акумулятор працює з інструментом на вісімнадцять вольт, то він має дев'ять ампер годин. А якщо буде працювати на п'ятдесят чотири вольти, то буде мати всього лише три ампер години. Акумулятор має індикацію, три позначки. Заряджається, до речі, він приблизно десь за годину десять, плюс-мінус до повного заряду. Е, зарядка підтримує швидку зарядку. Також тут є дві індикації. І якщо ставити акумулятор, то він буде плюс ще додатково охолоджуватись за допомогою кулера, який встроєний в саму зарядку. Тут від залежності, як світиться індикація, тут може бути поломка акумулятора, або, наприклад, він не заряджений, заряджений повністю, перегрів і так далі. Так, давайте зразу, щоб закрити тему з акумулятором. Акумулятор в нас важить один кілограм чотириста п'ятдесят шість грамів. Пилку я не зможу поважити, бо ваги не предназначені для таких великих габаритів. Вага без акумулятора п'ять і сім кілограмів. З ак-, акумулятором на дев'ять ампер годин це в нас виходить сім і один кілограми. Так, давайте тепер по пилці. Пилка, як можна побачити, в нас має шину п'ятдесят сантиметрів. Ланцюг має крок три восьмих, шістдесят вісім ланок, ширина пазу один і три міліметри. Шина та ланцюг від Oregon.
Кріпиться шина за допомогою двох гвинтів. Також тут можна побачити є регулювання натягу ланцюга, який регулюється за допомогою ключа викрутки, що дозволяє дуже точно налаштувати ланцюг. Має опори зліва і справа. Так. Так, має безщітковий двигун Brushed на п'ятдесят чотири вольти. Виконаний він з металевого корпусу, має високу
Зносостійкість та ефективно використовує заряд акумулятора.
Цей двигун йде покращений, тут краще стоять магніти та більше міді. Він стає майже в два рази потужніший за двигун попередньої версії. Також ця пила перевищує бензопили, які мають до п'ятдесяти сантиметрів кубічних, потужності три кіловати. Швидкість холостого ходу тут п'ятнадцять метрів на секунду. Пройдемося по самій пилі. У нас тут є прорезинені вставки знизу для одної руки та для іншої. Виконані вони з двох сторін для лівої руки, для двох хватів. Ось такого хвату і ось такого хвату. Є прорезинення зверху. Ну, працюючи в рукавицях, ти тримаєш цю пилку прям мертвим хватом, бо вона ніде нічого не сковзить. Також можна побачити, тут ручка металева, є захист спеціальний для акумулятора. Він прям втоплюється туди всередину, що акумулятор не зачіпить, якщо сюди щось впаде. Також у нас є кнопка блокування включення, яка трошечки туговато натискається. Швидкий тормоз. Всередині є спеціальний отвір для того, щоб сміття не залишалося всередині, а падало вниз. Також є збоку, де знаходиться акумулятор, отвори для вентилювання, щоб провітрювати акумулятор, щоб він не так сильно нагрівався. Можна побачити, що двигун захищений металевою сіткою, щоб бруд туди не попадав і він міг охолоджуватися, що з одної сторони, що з іншої. Є масляний бак на сто двадцять мілілітрів. Тут можна побачити таке широке доволі вікно, наскільки бак заповнений. Відкручується, виймається. Тут зафіксована кришка, щоб вона нікуди не ділася. Так, знімаємо. У мене нема, правда, ключа викрутки, тому я її розбираю ось таким ось чином. Так, тут у нас є спеціальні запобіжники, щоб ланцюг не випадав. Тобто, бачите, все, максимум він доходить і далі не випадає. Фіксується, як я вже казав, на двох гвинтах. Регулювання ланцюга випирає і має таку конусну форму.
А тепер давайте протестуємо і подивимось, на що здатна дана пила. Ширина різу тут один і три міліметри. Так, давайте подивимось. Ланцюг у нас натягнутий, треба трошечки підтягнути. До речі, тут в задній частині є ключ-викрутка. Отак, ховається дуже зручно. І пила вже готова до роботи. Мастила там достатньо. Вставляємо ключ назад. Він тут дуже щільно сидить. Але якщо трясти, то чути такий люфт невеликий. Так, забираємо з запобіжника і поїхали. Подивимось, наскільки швидко вона спорається з... Давайте. Взагалі, моментально вона її з'їдає. Сосна в нас, до речі, має габарити дев'ять на шістнадцять. Для цієї пилки такий брус — це дуже легко для неї, тому давайте спробуємо щось інше. Це у нас суха сосна, вона пролежала в гаражі більше десяти років. Має шістнадцять, шістнадцять і п'ять діаметр, тому давайте попробуємо зробити тут різ. Граб. Давайте.
Взагалі легесенько пішло. Як ви бачили, пила справляється зі своєю задачею на всі сто відсотків. Пилка дуже добре себе показала в тестах. Вона чудово ріже такі породи дерев, як граб, дуб, ясень. Це доволі такі щільні породи дерев. І ця пилка з легкістю з ними справилась. Вона ріже їх як по маслу.
Без особливого навантаження.
Потужності в неї дуже багато, і це відчувається. При пилянні доволі таки великих діаметрів навантаження на руки не відчувається, і на рахунок блокування вона час від часу у вас блокується, якщо не справляється. Але в мене таке відбувалося тільки тоді, коли акумулятор мав одну позначку.
Опори на даній пилі сильно впиваються в деревину, тому навіть якщо вона буде мокра, вам комфортно буде пиляти.
Тому я можу порадити вам цю пилу для придбання. Інструмент коштує своїх грошей, він дуже якісно зроблений, має вражаючу потужність, як для акумуляторного інструменту, непогана комплектація, яка захистить ваш інструмент при перевезенні.
Та допоможе вам швидко приступити до роботи. Придбати дану пилу ви можете в нас в інтернет-магазині або в магазині в місті Біла Церква.
Магазин ROVO Інструмент є офіційним представником DeWALT. Якщо ви хочете, щоб вийшло порівняння з іншою акумуляторною пилою, пишіть в коментарях. Можливо, ми і зробимо, а можливо і не зробимо. А можливо, ми вже його зробили, хто його знає. Також ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте донатити на З С У. Всім до зустрічі!